У сучасному світі, де технології стають все більш важливими, жив один хлопчик на ім'я Сергій. Він був цікавим та винахідливим і дуже хотів мати свій власний ноутбук. Та ось нарешті мрія здійснилася, і батьки подарували хлопцю омріяний гаджет. Сергій так зрадів, що одразу почав вивчати новий пристрій. Батьки потурбувались про безпеку сина в інтернет-просторі, адже там так багато шахраїв. Тому вони встановили на ноутбук помічника, що слідкував та навчав Сергійка правилам інтернет-безпеки. Одного разу хлопчина так захопився ноутбуком, що повідкривав купу вкладок, кудись натиснув, не читаючи, і на його екрані з'явився якийсь гість.
Привіт, давай знайомитися. Мене звати D S V. Я буду твоїм другом. Я інтернет-помічник. Допоможу тобі швидко і легко розібратися, що тут та як.
Ой, як добре, чим швидше, чим, тим краще.
Бачу, ти досі не створив Google аккаунт. Хлопче, це ж так просто.
Та я не можу ніяк пароль придумати. Батьки кажуть, що його, його треба буде запам'ятати, а я так не люблю щось вчити.
Простіше простого. Коли в тебе дата народження? Ти ж знаєш.
Звичайно.
Хоч і запиши її як пароль.
Я пробувала, там ще букви треба.
То чого ти не пишеш своє ім'я?
А це ідея, так я точно не забуду.
Аж тут на екрані з'явився червоний сигнал. Це був помічник.
Зупинись. Надто легкий пароль. Загроза взлому.
Так а що ж тоді робити?
Пароль має складатися з комбінації великих та малих літер, цифр та спеціальних символів. Тоді він буде надійний. Нікому не повідомляйте свій пароль. Його маєте знати тільки ви.
Добре. Зараз тоді так, ось так і отак.
Бачу, ти ж все ж придумав пароль. Але він не такий, як я тобі казав.
Твій варіант виявився ненадійним.
Пароль придумав ти.
Так його ж не можна нікому розказувати.
Але ж я твій друг.
Пароль — це особиста інформація.
Ну ти нудний. Треба подивитися щось смішне. О, я зараз тобі кину посилання та дуже смішні відосики. Скоріш переходь.
Тільки Сергійко збирався натиснути на посилання, знову на екрані з'явився червоний сигнал.
Увага! Потенційно небезпечний веб-сайт. Перехід за посиланням заборонено.
Так а звідки мені знати, який сайт безпечний, а який ні?
Дуже просто. Завжди перевіряйте U R L-адресу веб-сайту та переконайтеся, що вона починається з H T T P S двокрапки та двох скісних рисок, а також має зелений замок у верхньому лівому куті веб-браузера.
Дякую, помічнику, що розповів. Допоможи ще ось з цим. Що це за друг такий мені підказує, як в пастку потрапити?
Виявлено дуже страшний вірус, скорочено D S V. Рекомендовано провести оновлення програмного забезпечення та антивірусних програм для забезпечення безпеки даних.
Так і зроблю.
Завдяки помічнику та дотриманню правил платіжної безпеки Сергій був впевнений в тому, що його дані захищені в інтернеті. Він завжди був готовий до пригод та нових викликів, знаючи, що помічник завжди стоїть на його стороні та захищає його віртуальний світ.